Це наша прекрасна планета Земля. Всі речі, якими ми користуємось, були виготовлені в різних куточках світу та доставлені до нас. Тепер постає питання: як же доставити продукцію в різні куточки світу? Припустимо, в нас є вантаж, який необхідно перевезти з однієї країни в іншу. Для цього нам потрібно не тільки знайти відповідний транспорт, а й організувати весь процес доставки в найкоротший термін із мінімальними витратами. Насправді, для цього процесу залучено багато професіоналів. Клієнт або власник вантажу, той, хто відправляє або отримує товар, перевізник, який має власний транспорт, та RIO-TRANS, який, власне, і організовує доставку. Тут працюють експерти, які взаємодіють із клієнтами та з перевізниками. Вони знають всі реалії доставки із середини. Отож, розглянемо, як відбувається весь процес доставки по порядку. Наш клієнт Зафіренко дуже зайнята людина. У нього є своє власне виробництво. Він забезпечує необхідною продукцією півсвіту. Крім цього, у нього є хобі та сім'я, якій би він хотів приділяти більше уваги. Клієнт Зафіренко не має власного транспорту, тому кожного дня перед ним постає одне і те ж завдання – зробити все, щоб його продукція була вчасно доставлена, а люди щасливі. Тому одного дня Зафіренко приймає собі рішення знайти надійного партнера, який би взяв на себе усі зобов'язання по доставці та позбавив його усіх випливаючих з цього проблем. Тож, за рекомендацією своїх впливових друзів, він телефонує в RIO-TRANS, бо вони вже багато років на ринку та зарекомендували себе з позитивної сторони. З першого дзвінка в RIO-TRANS клієнт Зафіренко отримує особистого менеджера, який цілодобово вирішуватиме всі його логістичні задачі. Клієнт ділиться усіма своїми побажаннями, розповідає, яку продукцію і куди необхідно доставити, а також вказує терміни, умови і ціну, яку він готовий заплатити. У свою чергу, Ріо-менеджер пропонує йому найоптимальніший спосіб доставки вантажу, тобто море, авто, авіа або залізниця. Далі вони спільно погоджують умови для того, щоб доставка була успішною. Наступним кроком Ріо-менеджер передає заявку логісту. Саме логіст здійснює пошук оптимального транспорту згідно до заявки від Зафіренка з найбільш вигідною ціною. Далі завантажуємо транспорт та вирушаємо в дорогу. Протягом усього маршруту Ріо-логіст здійснює контроль транспорту та володіє актуальною інформацією про місце знаходження вантажу.
А клієнт отримує смс-інформування про місце перебування вантажу у реальному часі. Зафіренко задоволений, тому що його солодощі доставлені, а діти щасливі. Тепер він може забути про свій щоденний головний біль та нарешті більше часу приділити своїй сім'ї та розвитку. Сьогодні логістика займає дуже важливе місце в нашому житті. За її допомогою сучасна людина отримує основні матеріальні блага. Дана робота є цікавою та необхідною для існування, а здійснюється вона в одному чудовому офісі RIO-TRANS.